Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, благословінні. Маємо прекрасний час, час Великого посту, останній тиждень, останній тиждень витривати. Ну і останній тиждень знайомитись з собою, чи я витривалий, чи я не витривалий, чи я витривав в своїх настановах, чи я не витривав в своїх настановах, чи я е, ще хочу витривати цей останній тиждень, чи я вже не хочу витривати. Та? Дивитися, де найбільше була атака, в чому було найбільше спокуси. А, хтось не зміг без е, Інстаграму, так, хтось без Тіктоку, хтось без кави. А, але вірю, що всі змогли без новин е, і витривати. На що були атаки? На молитву, на соцмережі, тобто та, на душу, на дух чи на тіло. Е, і проаналізувати, які мої слабкі сторони. Для того нам є піст, щоб аналізувати, щоб ми могли аналізувати свої слабкості, свої сильні сторони, свої слабкі сторони і, власне, боротися в своїх слабких сторонах потім. Сильні вже на автоматизмі йдуть, а, а слабкі сторони підтягуємо, підтягуємо. Для того піст найкращий час, щоб це все е, проаналізовувати, досліджувати. Бо якщо ти себе не будеш досліджувати, ніхто за тебе це не зробить. Ніхто за тебе не дослідить тебе. А якщо ти не будеш брати відповідальність за своє життя, то її візьме хтось другий. Хтось інший візьме, ну і потім наша будеш тільки нарікати, жалітися і, звісно, проклинати. Бо ті, які взяли за твоє життя відповідальність, звісно, не зроблять для тебе краще. Так? За твоє здоров'я також ти відповідальний, за своє харчування, за своє здоров'я. Все ти. Лікарі, запам'ятайте раз і назавжди, що лікарі е, роблять так, щоб ти не помер. Тобто їхня задача, щоб ти не помер. Вилікувати хворобу, щоб ти не помер. За якість твого життя вони не будуть дбати. Це не їхня робота – дбати за якість твого життя. Будеш чи ти ходити в шістдесят років, чи їздити на, валь... на інвалідному возику, бо будеш мати забагато дуже зайвої ваги, вони за це не будуть дбати. А тому важливо дивитися, дивитися, чи, чи я маю якісне сьогодні життя, чи не зовсім. Чи я йду до, до того, що до згіршення постійного, чи я йду до покращення.
І сьогодні візьмемо двадцять п'яте червня дві тисячі десятий рік. Дорогі діти, із радістю всіх вас закликаю. Живіть моїми посланнями з радістю. Лише так, дітоньки, зможете бути ближче моєму сину. Я хочу всіх вас вести лише до нього. І в ньому знайдете справжній мир та радість вашого серця. Всіх вас благословляю і люблю безмежною любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нас підбадьорює, заохочує і нагадує, що живіть цими посланнями, живіть, бо це не є просто слова, не є просто, ну, добре сказала, добре написала, так? А, добре Марія говорить, а це є те, що вона хоче, щоб ми цим жили, переживали постійно, кожен день, кожен день переживали. І сьогодні каже, і з радістю всіх вас закликаю. А це означає, і з радістю закликаю сьогодні тебе. Живи моїми посланнями з радістю. Живи. Живи ці послання з радістю, переживай їх з радістю. Не як муку, не як каторгу, а власне це і є радість, що ти можеш сьогодні пережити цей день цими посланнями. І це буде давати радість більшу, і більшу, і більшу. Знаєте, чому людина, ну, якби поняття щастя, поняття радості – це м, постійне досягнення цілей, постійне. Тому я дуже багато і зараз в, кон- в контексті цього, в плейлісті «Худнемо з Богом» говорю, що схуднути – це лише одна ціль. Коли ти схуднеш, що далі? Що будеш робити далі? І багатьох людей не думають так на це. У нас є ціль схуднути. Ми е, пробуємо, не виходить, опять пробуємо, опять не виходить, опять пробуємо, опять не виходить, потім ми схудли. Що далі? Що далі? Ціль виконана. І люди починають знову <laughs> набирати. Ну бо розвитку далі нема. Розвитку далі нема. І для того кажу, що треба схуднути, а потім розвиватись далі, удосконалюватись, йти в спортзал, робити е, тіло, починати ліпити його. Щось довготривала ціль має бути. Довготривала. Довготривала — це означає до кінця життя хочу в ці... розвиватися в цьому. Не тут я закінчив, все. І все. Так? Або ціль утримувати. Ціль утримувати – це не прогрес, це не результат, це, не, це щось, що не можна е, дослідити, е, пощупати, побачити, те, що не буде приносити радості. Ну, такий самий рік тому, півтора року тому. А для чого тоді то харчування, для чого тоді той спортзал, та? Якщо немає ніяких змін? Якщо нема ні... Для чого тоді це християнство, якщо в моєму житті немає ніяких змін? Я прийшов до Бога, так, е, звільнився від гріха. А навіщо мені це, якщо немає ніяких змін?
І, власне, зміни будуть тільки, якщо ти будеш кожного дня прогресувати. Прогресувати. Це є зміна, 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 зміна. Для того нам і в цьому часі посту дається час, де ми бачимо, де нам треба підтягувати, підтягувати, прогресувати. І постійний прогрес буде дарувати це відчуття сповненості і відчуття такої, е, такого щастя. Щастя. Це ми говоримо навіть не за духовних людей. Це ми говоримо за, за психі, психологію, за фізичний стан, так? І це вже буде давати постійне виконання, постійний розвиток. І в духовному світі так само. Так само. Зростаєш, зростаєш, зростаєш. Бо якщо ти зупинишся і скажеш сьогодні, я все знаю, я вже все, все виконав, все знаю, то тобі вже не треба до церкви виходить ходити. Ну що тебе там Ісус може навчити, так? Ти ж вже все знаєш, ти вже можеш Ісуса ходити вчити. Але якщо ти не хочеш цим жити, кожен день знову переживати, то, власне, показує те, що ти не, не війшов в цей смак, не війшов в цей смак постійного розвитку, і воно не дає тобі радості. Ти ті молитви відмучуєшся, ти ту літургію пішов, відмучився, відстояв там уже, відстраждав, так? Плюсик поставив, був на літургії. А, але не принесла тобі ця літургія радості. А чому? Бо ти поняття не маєш, що там на тій літургії, що там відбувається на тій літургії, так? Чекаєш, коли там уже та Пасха, щоб з'їсти цього сала, м'яса, пасхи, яєць наїстися. Надіюсь, без алкоголю всі святкуємо Пасху. Бо алкоголь – це зло, і якби свято ми його не рекламували на пасхальний стол, треба, то це, ну, це алкоголь. І це яд, отрута, яка все одно від дьявола йде. Тому, будь ласка, особливо жінки, які маєте чоловіків, які вирішили не пити, не треба їх шукати, спокушувати один стаканчик, одну стопку, нічого не буде. Вам нічого не буде. Йому буде знову повернення до того, де він був, в тому болоті. І так само е, йдеться про тортики, про все-все-все-все-все, е, все, що є залежністю. Не треба на Пасху об'їдатися. Це також готуйте Пасху так, щоб ввійти в цю Пасху більше духовно, душевно, фізично. Фізично найкраща Пасха, це, напевно, так я собі уявляю, Ісус там на небі скаже, Дивиться на нас, ото, як ми об'їдаємось, та? І думає, ну, моє Воскресіння – це таке свято файне. А народ Божий що робить? Грішить, об'їдається, переїдає, переїдає алкоголь, так? І, і хотілося б Пасху дійсно зустріти без цього, без цього, без цього переїдання, без алкоголю. Бо радість має бути справжня від Бога. Штучні радості, переїдання, алкоголь – це все штучно, штучно, яке має негативний наслідок. А радість від Бога, вона справжня, не має наслідку і буде тебе постійно підкріплювати, як і твій результат. От ти можеш на Пасху так наїстися, та місяць худнув, добре йшло, на Пасху переїв, об'ївся, втратив весь результат. Потім відчай, депресія, і знову то-то-то. Ну і Бог на нас дивиться, уявляєте як, діти, ну, ну придумали собі, та, що на свято треба об'їстися обов'язково. Закон такий. Обов'язково обжертися треба. А, добре, не хотів я <laughs> таких тем затрагувати, але прошу, щоб ми цю Пасху якось прожили дійсно більш духовно, а не, ну, як нас навчили традиції, переїдання, об'їдання і все інше. Лише моїм, живіть моїм, живи моїм посланням з радістю, лише так, дитинко, зможеш бути ближче моєму сину. Я хочу тебе вести лише до нього, і в ньому знайдеш справжній мир та радість твого серця. Тебе сьогодні благословляю, люблю безмежною любов'ю. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Бачимо, в ньому знайдеш, в ньому. Тому зосередимось не на столах, не на приготуванні п'ятсот страв, щоб стол ломився з усіма кимось солодичами. Ну, я знаю, як готують. Ну, знаю, як готують на Пасху, та, ці столи. А, тому кажу, що ну, це якось, як знаєте, як отець Роман Братковський дуже часто каже, дуже мені це дійсно подобається, не в'яжеться в голові, коли п'ють за здоров'я. Коли приходимо та на весілля, о, гей, гей, вип'ємо за здоров'я. Вбивають себе, але з інтенцією здоров'я. Так само ми на Пасху, щоб не були е, такими ж алкоголіками, так? Тільки жиро, жироїдами, що ми наче бажаємо собі радості, маємо радіти Воскресінню Ісуса Христа, але цим самим себе вбиваємо надмірним споживанням їжі, що також є отрутою в, в малому випадку, так? Особливо, якщо це брати солодке, то це точно отрута.
Тому, дорогі, шукаємо ці дійсно радості, йдемо за цими посланнями, живемо за ними, і тоді будемо бачити цей прогрес, бачити цей результат. І цей результат, прогрес буде сповнювати нас, наповнювати, далі мотивувати, далі, далі. І ти в один прекрасний день дивишся, а ти щасливий, ти щасливий. Ось так має жити християнин. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.